Саме в цей день, двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, об одинадцятій десять в самому центрі Одеси зі мною сталася подія, яка назавжди провела таку межу у моєму житті, яка поділила його на життя до та життя після. В мене трапився геморагічний інсульт. І з того самого моменту почалася боротьба за моє життя і здоров'я. На щастя, я потрапив у потрібний момент у руки своєї дружини, і наразі я можу щось тут вам проговорити, і навіть написав ось книжку і видав її, і веду тепер оце життя після. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Так от, моє життя після спочатку було повністю заповнене боротьбою за життя, потім за відновлення. Зараз я почав інтенсивну реабілітацію, в цьому мені дуже допомагала дружина, вона консультувалася з різними спеціалістами, вона читала книжки, вона читала різні статті, діти дивилися і шукали усякі YouTube-канали, і тим не менше, через певний час уже я почав потрошку щось читати. Ось. А коли пройшло вже дев'ять місяців, цей момент описаний в моїй книжці, я почав цікавитися, що відбувається взагалі в світі із цим всім, із такими, як я, вижившими після інсульту. І коли я зрозумів, що багато кому взагалі не вдається досягти якихось позитивних змін у своєму стані, а коли я почав <clears throat> намагатися зрозуміти чому, то дійшов висновку, що в основному це трапляється через одні і ті самі помилки, які роблять в першу чергу оточення пацієнта, сам пацієнт, і тому у них і нема розуміння цього процесу, і таке інше. І в мені відбувся якийсь внутрішній поштовх, що я маю, так як я відновився, я на той момент уже почав вірити у те, що я зможу взагалі вискочити з цієї історії. І я тоді почав писати свої дописи на Facebook. Я думаю, що серед вас є ті, хто є моїми підписниками ще десь приблизно із осени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я вам всім передаю привіт, тому що ваша підтримка для мене була дуже-дуже важлива. Одним із самих перших моїх підписників є Ірина Базилюк із Подільська. Передаю вам привіт. От. І е, оцей фідбек, е, оця підтримка, оці коментарі, репости, вони були особливо на цьому початковому етапі, коли мене взагалі ніхто не знав. І якось е, приходили люди, а Фейсбук – це ж просто гігантська така монстроподібна машина, яка знає, в принципі, про своїх користувачів абсолютно все. І якщо людина знаходиться у пошуках інформації, там, припустимо, про косметику чи про heavy metal, то Facebook або інша якась соціальна мережа і підсовує користувачу відповідні дописи або відеоролики з відповідним контентом. Тому мої дописи, мої статті вже після з усякими фото, відеоматеріалами, їх ставало все більше і більше людей читати, більше в мене ставало підписників. І на певному етапі, коли це вже прийняло якийсь такий, ну, великий розголос, то я почав рух до того, що має бути створений якийсь продукт. І ось це все е, в моє життя приніс оцей інсульт, який трапився от саме в цей день, розумієте? І я, е, в чому моя мета полягає? В тому, щоб всі, хто дивляться мій канал чи прочитав мою книжку, щоб вони максимально, максимально можливо, щоб вони наблизилися до свого життя після, або навіть, е, скоріш за все, що це так і буде, знайшли якесь взагалі інше життя, інше життя наповнене сенсом, а не якимось постійним сумом за своїм попереднім життям, за своїм попереднім станом здоров'я і так далі, і тому подібне. З чим я постійно стикаюсь на зустрічах з, з собі подібними людьми в реабілітаційних центрах. І навіть коли я бачу, що люди отримують доволі таки непогані результати, але через те, що вони у них не вистачає сил, <clears throat> не вистачає знань, вміння, можливо, підтримки і внутрішньої, і підтримки родичів, розуміння. Вони якось не можуть себе знайти у цьому житті після. Розумієте? І мета моя особиста, і мого каналу, і всього, що я роблю, щоб максимальна кількість людей все-таки знаходила цей сенс. Ну, сенс мого життя, частина життя присвячена ось цьому проєкту. Я стараюся, щоб ті, хто мене дивляться, щоб вони ділитися своєю енергією, а у відповідь отримувати вашу енергію, яка підживлює мене. І я е, прошу вас, коментуйте, е, будь ласка, все, що там не знаходиться поза межами нормального людського сприяття. Пишіть коментарі, не соромтеся, вас тут ніхто не покусає. Ну, от, от цього б мені хотілося, розумієте, щоб цей канал, мій проєкт був спрямований на те, щоб люди знайшли себе у цьому житті. От е, я собі знайшов те, що частина мого життя от присвячена ось цьому. І недавно я ось буквально днями повернувся із туру, який був <clears throat> зроблений за підтримки фонду «Діємо для здоров'я» і «Бібліотечна країна». І я переспілкувався із декількома, ну не знаю, мабуть, пару сотень людей, і в тому числі цей stroke survivors, тобто виживши після інсульту. І мені здається, що цей рух, він несе позитив і якусь енергію для подальшої боротьби зі своєю хворобою. Ну, ось так я би <laughs> описав своє життя оце після, яке в мене на період п'ять років. Я не припиняю працювати над собою. Я практично щодня, коли в мене є така можливість, бо коли я перебував у турі, я не займався фізкультурою, але я постійно займаюся. Коли я перебуваю в Одесі, я щодня, щодня ще щось роблю. І бажаю всім, хто дивиться мій канал, хто прочитав мою книжку, ви не зупиняйтеся на цьому і щодня щось робіть для себе, свого здоров'я. Так що бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, то це зробить мене більш щасливим. На цьому все.
Ви дивилися проект "Як ми перемогли інсульт". Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, перепостити, показати друзям, знайомим і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.